Доброго дня! В ефірі веб-конференція на головному інформаційному порталі аграрних новин «AgroNews» та я її ведуча Людмила Польова. І сьогодні у нас в гостях Володимир Саченко, голова Ради Укрмашбуду. Доброго дня, пане Володимире.
Добрий день.
Отже, сьогодні ми поговоримо про підготовку сільгосптехніки до весняно-польових робіт та оновлення парку сільгосптехніки. Отже, пане Володимире, чим займається ваша асоціація?
Асоціація машинобудівників України – це двісті, це двісті сорок підприємств машинобудування. Це тяжке машинобудування, електротехнічні підприємства і дев'яносто три підприємства, які виробляють техніку для села. Це напрямки комбайни і зернопереробка, ґрунтообробна техніка, трактори і мобільна техніка, обладнання для тваринництва, це техніка харчової, по харчовій переробці, от такі напрямки.
Угу. Угу. А з якими виробниками техніки ви співпрацюєте? Скільки входять у вашу структуру?
У нашу структуру входить двісті сорок підприємств.
Угу. Ну, і чи, чим вони, чим вони займаються? Тобто на якісь групи діляться?
Да, вона діляться на блоки. От, наприклад, якщо взяти сільхозмашинобудування, то блок ґрунтообробка і посів.
Угу.
Це машини, які обробляють ґрунт і засівають ґрунт зерном, то це тридцять вісім підприємств.
Угу.
Є головне підприємство «Червона зірка», і по кооперації працюють інші підприємства. Якщо, наприклад, взяти, взяти е, тваринництво, от група ВАТ Браслав і ВАТ Техна, от взяти Техна, Техна. Техна – це об'єднання вісім підприємств, яке будує е, обладнання, виробляє і монтує обладнання по, по вирощуванню птиці на м'ясо, на яйце. І сьогодні працює у е, Франції, ми будуємо, в Іспанії будуємо, в Італії будуємо, в Іорданії будуємо, в Южній Африці будуємо. На сьогодні е, три великі площадки будуємо в Китаї. Це, це наші України. Обладнання для вирощування птиці м'яса і під яйцо. Це наша група підприємств.
Угу.
Основне підприємство знаходиться у Новоград-Волинську, де працює тисяча сімсот чоловік, експортно орієнтоване підприємство.
Угу.
І наші хлопці і дівчата, ви представте, сьогодні в Китаї двадцять, на двадцять мільйонів птиці будуємо е, фабрики. Ми, українці.
І коли це, це якісь в рамках якогось проєкту, і коли він має завершитись, коли він розпочався?
Е, розпо...
Розкажіть нам про це, будь ласка.
Ну, от, наприклад, е, цей проєкт розпочався в минулому році, а е, завершується на кінець цього року. дві тисячі чотирнадцятого року ми здаємо об'єкт.
Угу.
І працюємо. А інші ми по птиці, по виробництву обладнання і по монтажу, ну, по створенню комплексів по виробництву м'яса птиці і яйця, ми сорок відсотків ринка Росія. І є філія, у нас побудований завод в Воронежі. Ми основну продукцію, елементну базу виробляємо тут, в Києві, і, ну, на Україні, не в Києві, на Україні.
Угу.
І поставляємо в Воронеж, а вже російський ринок основне за счет, за рахунок Воронезького заводу. сорок відсотків і надходження валюти. За минулий рік ми двісті п'ятдесят вісім мільйонів в Росії побудували і валюти тільки привезли в Україні. А також інші. От ми сто відсотків будуємо птичників у Казахстані, не, не хтось, а ми. От два роки назад ми побудували, ну, крупний об'єкт, здали півтора року.
Угу.
Це по дорученню президента при Національному банку у, у Білорусі два мільйони птиць. Під ключ там на тендері в час приймало участь п'ять світових компаній.
Угу.
Виграла Україна, група «Техна».
Угу. Ну, а та, така сільгосптехніка, як комбайни, там, борони, трактори. Тобто є в вашій структурі, вашій асоціації?
Да, в нашій структурі, от по ґрунтообробці, я вже говорив, що група ґрунтообробки, у нас підприємство «Велесагро», це в Одесі, яке сьогодні виробляє і забезпечує шістдесят відсотків ринку України.
Угу.
«Велесагро», ВАТ Краснянське, ВАТ Хмільник Сільмаш, група заводів.
Угу.
Забезпечимо. Ми сьогодні практично не потрібно купувати. Наші, наші, наше підприємство, на, наші працівники і виробляють цю техніку і поставляють. А крім того, крім внутрішнього ринку, ми поставляємо бивші страни С Н Г, а також Чехії, Польщу, Румунію. У ці країни відгружаємо продукцію. Експортно орієнтовані теж. Ці культиватори, борони, ну, різні комплекси для посіву, підготовки ґрунту і посіву.
Наскільки зараз вітчизняні аграрії забезпечені сільгосптехнікою?
Вітчизняні аграрії, я скажу, що забезпечені сільгосптехнікою, ну, сьогодні, я думаю, так що в цілому аграрники, ну, на крупний бізнес аграрний забезпечений на сто відсотків. Крупний бізнес, тому що це площі посіву більше десяти тисяч гектарів. Там холдинги купля-, купують, тому що там є фінансування за кордоном, і вони купують, ну, тяжку техніку, таку типу John Deere, фірми John Deere, Case, іншу. А ці селяни, середня прослойка селян, які мають до десяти тисяч гектар, вони більш вітчизняна техніка, і вони забезпечені на сімдесят відсотків сьогодні.
Угу.
Сьогодні, наприклад, на складах у нас біля трьох мільярдів гривень лежить техніки і якісної. От ВАТ «Уманьфермаш» для весни його лежить близько, для весни тільки цієї техніки, що на весняно-польові роботи потрібно, близько ну, сімнадцяти мільйонів лежить техніки. Ну, селянам потрібні кредити. Селяни прохають нас, дайте техніку. Також Харківський тракторний завод. Сьогодні близько вісімдесяти тракторів на, на площадці, на складах стоїть, селяни прохають. Ну, їм потрібно кредити.
Угу. Тобто ви залучаєте банки для допомоги селянам в придбанні сільгосптехніки, так? Як ці механізми взагалі працюють?
Ну, от сьогодні, сьогодні ми, ну не сьогодні, це іменно сьогодні, а буквально в ближні часи переговорили ми із правлінням банку, із головою правління банку Хрещатик, Заріжуком Дмитром Миколайовичем, із Енергобанком ми вже розпочали працювати раніше. І банки надають кредити селянам, розпочали надавати кредити.
Угу. А які, на яких умовах, можливо, ви, да, зорієнтуєте наших глядачів?
Ми, ми заключили, ну, заводи заключили угоду з цим банком, і банк, у збут заводу приходить селянин, просить, що то купити, ну, купувати техніку, і йому видають рахунок і направляють на філію банка.
Угу.
А там плаваючий, ну, кредит, ну, залежить від суми, яка сума, то я назвати не можу.
Угу.
Ну, у цих банках сьогодні пільгова більш-менш.
Ну, наскільки, наскільки, ну, це доступно взагалі?
Ну, ще не зовсім, ну краще, ніж учора.
Угу. Угу.
Ще не зовсім. Ми, це ж не європейські кредити, ще не зовсім. Ну, сьогодні, сьогодні мавши тридцять вісім мільйонів е, тонн металу, ми потрібно нам <laughs> усе виробляти. І не тільки внутрішній ринок забезпечувати, а експортувати на, на експорт. Отак як Техна. Ну, Техна сьогодні Китай все нам, а ми будуємо е, три площадки по виробництву м'яса птиці в Китаї. Наші хлопці, дівчата е, там живуть і будують комплекс.
Угу. Угу. А наскільки взагалі, давайте поговоримо про лізинг, і чи взагалі вигідно аграріям брати е, техніку в лізинг? І чи ви на, на, надаєте такі якісь можливості, консультації, зорієнтовуєте е, якось е, фермера?
Ну, ну ми е, е, сьогодні на Україні одна компанія, ну, державна, це НАК «Украгролізинг», на яку, ну, от, е, ну, яка працює сьогодні на п'ять відсотків. На п'ять відсотків у нас працює. Мало виділяється коштів Украгролізингу. Умови там лізингу нормальні.
І по тендерах е, заводи пройшли з продукцією на лізинг. Ну, мало виділяється коштів. Все-таки треба, я розумію, то, що в державі мало коштів і виділяються мізерні кошти. А лізинг потребує, селянин потребує лізинг, селянин не може так діяти. Ну, ми і шукаємо, от ми банк Хрещатик, Унікредитбанк по лізингу, не знаю, працює, ну там вищі ставки, бо це комерційні ставки.
Угу.
Повинні все-таки продумати і в лізинг державний НАК «Украгролізинг» надавати більші кошти. Воно, однак, повернеться на налоговими платежами. Селянин продукцію буде продавати, налоги плати, сплачувати, і воно повернеться.
Угу. А, давайте проведемо такі певні паралелі. За останні три роки аграрії стали, наприклад, більше купувати техніку, брати в лізинг, чи більше обходяться ремонтом застарілої своєї, скажімо так, техніки?
Ні, ну я вам скажу, що останні ці три роки все-таки на, на село, на орієнтацію села, на вітчизняне виробництво, ну, цей промежуток заморозився і мало уваги звертали. На інші сфери, ну, звертали більш, мабуть, уваги на село, не звертали. І селяни техніки, ну, деяка техніка, та, що була, ремонтували, тому що селянам не, не працювали, проголошували, наприклад, що е, якісь програми, все, ну, на село, село їх не побачило.
Угу.
А ми, ми, ми чому знаємо? Тому що ми на техніці. Ну, от сьогодні до чотирьох мільярдів на складах лежить техніки під кредити. А в селяна, у селян нема коштів, селяни просять, що дайте. Селяни ви, ви, вироблять продукцію, а в селян ні за що купити. А підприємство може, не може видати техніку, тому що воно взяло кредити.
Угу. А, пане...
Сьогодні більше треба звертати увагу на селян, село. І туди потрібно дати техніку, технології, село виростить врожай.
Угу. Пане Володимире, на нашому, на сайті нашого інформаційного агентства наші читачі мають можливість залишати запитання гостю, тому ось до вас декілька запитань.
Будь ласка.
Так, хотів би придбати комбайн John Deere. Звичайно, ціна кусається. Порадьте, що краще, взяти кредит чи замінити більш дешевим комбайном вітчизняного виробника? Це пан Микола запитує.
Ну, я пану Миколі пораджу. Ну, сьогодні, якщо у пана Миколи великий масив, висівається зернових, то Микола, пан Микола має змогу там брати кредити і купувати John Deere. Це на великі масиви. Якщо невеликі масиви, то сьогодні вітчизняні комбайни, от Славутич, Херсонські, нормальний комбайн, тільки треба купувати більш своє.
Угу.
От, наприклад, якщо ми сьогодні підемо в епіцентр, в епіцентр, то ми знайдемо продукцію е, польську, е, китайську, російську, тільки нашої нема. Граблі китайські чи польські, там е, лопата російська. А якщо б ми все-таки в епіцентр розпочали і з малого інвентаря, і воно ж дійде до свого комбайна, тому що всі кинулись, давай імпортне купувати.
Угу.
Да, там фонди є, там заводам, виробникам дають одно-двовідсотковий кредит на десять років. А в нас же кредити під двадцять чотири, під двадцять шість. А селянину треба дешеву дати продукцію, якісну. То я б радив е, ну, от, е, пану Миколі, можна херсонський. Тепер ми на столичному ринку будуємо і у квітні місяці відкриємо постійну діючу виставку продаж техніки в технологіях. Це на окружній, там продовольчий ринок.
Угу.
Сьогодні до шести тисяч квадратних метрів техніки виставки. Там буде вітчизняна імпортна техніка, там будуть банки, щоб будь-який сільхозвиробник прийшов, ага, зразу вирішується питання лізинга, чи так він купує техніку. Хочу я по технології, е, ну, яку він буде виробляти. Є машини вітчизняні бившого Союзу, там із добавкою білоруських, російських, що ми не виробляємо, і європейські, імпортні, ну ті коштують дорожче. В цьому, під цей проєкт задіяний НУБІП, Український університет. Там і, і студент також буде готуватися спеціаліст. Не тільки техніка продаватися в технологіях, а НУБІП, аграрний університет київський, ну, всієї України в його є, ну, вісім інститутів, три університети, то він готовить і спеціаліста. От фермер прийшов, хоче вирощувати там картоплю, наприклад, сто гектарів. Йому за технологія надається безкоштовно, техніка показується там на майданчику, банки по лізингу працюють, і державна лізингова компанія планується там офіс бути ця НАК «Украгролізинг».
Угу.
І плюс цей господар, студент, який навчається по цій технології, він заключає контракт, чекається півроку чи рік цього студента і працює.
Угу. Тобто ви взає- вза- взаємодієте також із вищими навчальними закладами, так, я розуміла?
Да-да-да. Ну, у нас на, підписаний спільний проєкт, на з цим займаємося.
Угу.
У квітні відкриємо, десь, я думаю, другої половини квітня ми відкриємо. Причому там це буде постійно діюча виставка, постійно. Це не так, що раз у рік ми проводимо виставку.
Угу.
Праздник провели все, а це постійно. От фермер любий, сільхозник наш, за кордоном він приїхав, поїхав, ну, на продовольчий ринок, а там продовольча вся продукція, плюс техніка там знаходиться. А техніка в технологіях. Що, що ти хочеш купити в технології?
Угу. Також давайте перейдемо до другого блоку нашої розмови про так звані е, про оновлення парку сільгосптехніки. От, наприклад, розкажіть, будь ласка, що для аграрія, ну, той, який займається вирощуванням пшениці, хоче розпочати, так, яку йому тут найкраще, щоб розпочати техніку, краще придбати, чи, можливо, взяти в лізинг, що, що йому краще зробити, з чого розпочати?
Ну, <clears throat> ну, сьогодні ми, наприклад, сьогодні ми от новому уряду, ну, рекомендуємо.
Угу.
Сьогодні, да, дійсно, Люда, ви праві. Сьогодні от на селі, опинись на село, хороші люди, і це ж фундамент держави. Маючи те, що я повторюю, що Україна має великі ресурси по залізній руді, ну є метал. Ми країна, третє місце в світі, яким є метал.
Угу.
Нам гріх не виробляти техніки для внутрішнього ринку, а також не продавати всьому світу. То сьогодні на селі, крім лопати якоїсь і граблів, ну, селяни мало чого має. Сьогодні повинні створювати без, безприбуткові кооперативи. В районах безприбуткові, чи це при громадах безприбутковий кооператив, концентрувати кошти, банка свої і державні програми тут треба і державі вмішатися, допомогти часть. І, і обробляти. Сьогодні комбайн, от, наприклад, пан Микола задав питання. Ну, я тільки не знаю, скільки гектарів. Якщо, якщо в його там три тисячі чи дві тисячі, то і Джон Діри треба покупувати.
Угу.
А якщо людина має п'ятдесят-сто гектарів, то йому не треба самому комбайн. Треба на, на всю громаду. В одного обрав, другого, і громада забезпечує себе без прибутку. Прибуток в кінці, де по найму дають, вони ділять і додають.
Угу.
У, ці, у цьому кооперативі сільському повинна бути вся техніка. Це в Фінляндії. Взять Фінляндію. Прекрасна країна. У їх система така створена, і не тільки в Фінляндії, в Польщі. Вони створили безприбуткові кооперативи, і село обслуговується. Село може сьогодні вироб... Село наше завалить продукцію. Да, всю продукцію. І причому не тільки крупний бізнес, так як останні часи от ставка тільки на крупний бізнес. А, а середній, малий і селянин не займається, він відвикає.
Ну, від, від цього.
Угу.
Уже село в нас купує, їде, все купує. Раніше своє молоко і м'ясо, все. А сьогодні селянин, тому що селянин не змозі, він не має змоги займатися цим. І, і сьогодні, наприклад, от щоб сьогодні, треба об'єднуватися. Самому селянину сьогодні, ну що, він піде в банк, кредит під двадцять вісім.
Е, вже коли ми підняли тему кооперативів, ось нам залишили запитання один із кооперативів Полтавщини. У нас кооператив, маємо декілька тракторів і комбайнів, які потребують ремонту. Підкажіть, чи можете ви нам допомогти із ремонтом, яким чином і як і до кого ми можемо звернутися?
Е, ну, е, ви е, давайте надиктуйте, е, чи я надиктую телефон, а й зверт.
А ви можете, озвучте, звичайно, озвучте.
Я телефон, тому що, тому що я сьогодні, сьогодні ми організували на наших заводах, на, на наших заводах ми, ми, ми сьогодні організували ремонт.
Угу.
Харківський тракторний завод через філії ремонтує е, трактори марки Х Т З, будь-які, на місці, на бригадах, виїжджають на місце мобільні бригади. Можна, ми оціняємо вартість трактора, можемо, можемо забрати на Харківський тракторний завод, викупити, восстановити і продати. Можемо допомогти восстановити, можемо допомогти запчастинами.
Угу.
У нас сьогодні сформовано двадцять три підприємства по Україні спеціалізованих майстерні по ремонту двигунів. Ми ремонтуємо двигуни до вітчизняних тракторів, це Х Т З, Ю М З, Мінських М Т З, до Джон Діра, до Кейса, до Класа, до Нью-Холланда, до Масейна Фергюсона, до любої марки ми сьогодні ремонтуємо двигуни, коробку переміни передач, трансмісію, будь-що, звертайтесь по спеціалізації ремонту. А також у нас підприємство Укра, Укравтозапчастина, сорок вісім підприємств.
Угу.
Можете звернутися в будь-якій області, є Укравтозапчастина. До її, якщо що то не, щось не рішається, я телефони вам е, диктую, звертайтеся, дзвоніть до, до нас. Е, нуль п'ятдесят триста п'ятдесят шість сорок чотири п'ятдесят шість. Ми надамо допомогу.
Угу. Да, скористайтеся, будь ласка, порадами пана Володимира.
Ми, Людмила, ми також запрошуємо ремонтне підприємство.
Угу.
От ми нещодавно, я провів нараду, дві неділі назад я зібрав всю Україну ремонтників. І до цього, а у нас оці останні там п'ять-шість років е, все розсипалось. У нас нема спеціалізації ремонту. То ми зібрали, провели нараду і практично в кожній області знайшли приватні підприємства, е, які е, надають допомогу в ремонті і працюють в більшості.
Угу.
То якщо ще хтось хоче, чи є такі підприємства, ми в систему, в асоціацію, члени асоціації візьмемо. У нас асоціація двісті сорок підприємств, представництво відкрите в Берліні, значить, яке займається наш офіс, яке займається, на, займається пошуком заказів і розміщення на наших підприємствах, європейських підприємств. Також є офіс у нас у Турині в Італії, представництво, яке теж на італійському ринку, якщо нам потрібна елементна база, точно, ми закуповуємо, дякуючи представництву, замовлення даємо, шукають, а також закази. Є представництво в Астані, в Казахстані, є в Польщі, в Катовіцах представництво. Будь-що, ми, ми не тільки надамо допомогу в ремонті, ми також беремо до себе в команду ті підприємства, які е, працюють для селян. Технічний сервіс, організують ремонтні услуги, виробляють якісь запчастини чи техніку. Будь ласка.
Угу. Зрозуміло. Ну що ж, пане Володимире, дякую вам за розмову, за гарні поради для наших глядачів. Я думаю, що всі, хто дивився веб-конференцію, скористаються вашими порадами. Отже, а нашим глядачам хочу нагадати, що це був Володимир Саченко, голова Ради Асоціації «Укрмашбуду».
Спасибо, Людмила. А я глядачам хотів би побажати, от, ну, зараз напередодні предстоїть, ну, весняно-польові роботи.
Дякую вам.
Це фундамент майбутнього року, ну, цього року. Все-таки згуртуватись, допомогти, технарі повинні допомогти селянам, банкіри повинні допомогти селянам, все-таки підтягнути кредити, дати кредити, повірити ще раз. І щоб все-таки ми нормально, у нормальні терміни провели посів ярих культур, уход за озимими культурами і заложили фундамент під потужний врожай дві тисячі чотирнадцятого року. Спасибі велике.
Угу. На все добре.